Друзі, всім привіт! Сьогодні давайте поговоримо про те, як зробити так, щоб виконалось абсолютно будь-яке бажання. Насправді, людина настільки універсальна, вона настільки абсолютна, що вона пізнає все те, чому приділяє увагу. Тобто, де фокус уваги людини, саме те вона і пізнає. Наприклад, якщо ви конкретно знаєте, що у вас чогось немає, ви транслюєте цю інформацію і ви як мантру кожного разу повторяєте, що немає, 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 немає. Будь то немає грошей, немає чоловіка, немає машини, немає відносин, немає відносин, немає відносин. І така своєрідна молитва, яка відбувається кожного дня. Ви кожного дня транслюєте цю інформацію. А людина настільки універсальна, що вона пізнає все те, про що говорить, в що вірить, що транслює. Тобто, для того, щоб здійснилось абсолютно будь-яке бажання, вам потрібно усвідомлено поставитись до цього життя, усвідомлено підійти до певних моментів у своєму житті, конкретно зрозуміти, що якщо ви кожного разу транслюєте інформацію і свято в неї вірите, бо це типу по факту так і є, то ви саме це і притягуєте. Кожного разу, коли ви кажете «немає грошей», бо для нашого логічного мозку його дійсно немає, відповідно, саме це ви і транслюєте, саме це ви і пізнаєте, саме це ви для себе і перезасіюєте. Тому важливо, якщо ви оцінили свою ситуацію і у вас дійсно чогось немає, окей, хорошо, немає, але вам потрібно свято повірити в те, що воно у вас уже є. Далі ви застосовуєте різні практики, робите медитації, уявляєте, що воно у вас уже є, заходите у той стан, в чому воно у вас уже є. Важливо прямо відчути, посмакувати, поїсти, що воно у вас уже є. Наприклад, що ви уже багаті, що у вас дуже багато грошей. І кожного разу робіть ось ті такі моменти, усвідомлено розуміючи, що воно у вас уже є. Усвідомлено розуміючи, що ви перезасіюєте для себе це, і воно у вас неізбіжно буде, якщо ви приділили цьому фокус уваги. Тобто ви конкретно свято вірите в те, що воно у вас уже є, і воно автоматично притягується до вас. Автоматично. Вам не потрібно докладати дуже велику кількість зусиль. Воно все прийде до вас самостійно. Вам потрібно свято в це повірити, обов'язково свято в це повірити і прямо відчути, що воно у вас уже є. А відповідно термін, за який воно все виконається, залежатиме від вашої віри. Наскільки ви дійсно в це вірите і наскільки ви дійсно цього собі дозволяєте. Ось така легесенька система виконання будь-яких.